Все, що стається у Вегасі, лишається у Вегасі. Наче про квалу нема що казати. Дощ, жахливі умови траси, жахлива видимість, Бірман в стіні, Норріс на поулі і Ферстаппен другий. В неділю приколи почалися ще до старту гонки. Антонеллі чуть-чуть покотився, маркери це зафіксували. Лови штраф у 5 секунд за фальстарт. Вогні згасли. Ландо, який стартував із поулу, знав, кого тут треба бояться. Тож він вирішив, що лучший захист — це нападіння. І ідея відправити Ферстаппена у стіну прямо тут дуже класна. Нет. Як сказав Девід Кулхард, Норріс намагався зіграти Ферстаппена у грі Ферстаппена. Але проблема в тому, що Ландо не знає правил цієї гри. От і догрався. Тож Ландо вилітає за межі траси. Естественно, Макс його обганяє в першому повороті. А ще метрів за 200 там же і Рассел був на другій позиції. Останнім часом словосполучення «перший поворот» звучить як вирок. І на цей раз його жертвами стали Стролл і Бортолето. А, і ще тут Ліам штурханув Оскара. Що сказати, поміг як зміг. Вернемося до лідерів гонки. Ферстаппен дуже довго, як тільки міг, від'їжджав від Рассела. Мерседес навіть намагались Максу зробити андеркат, але і після свого пітстопу Ферстаппен повернувся в гонку лідером. І отут знов привіт режисерам гонки. Нам показували все, що завгодно, тільки не оцей момент. Пацани, режисери, зав'язуйте з цим. На 34-му колі Норріс нарешті обходить Рассела, і йому в радіо кажуть, що тепер беремося за Ферстаппена. На що Ландо відповідає, що це буде легко, бо у нього є купа чистого повітря. Ага, щас. Я не знаю, що там за налаштування стояло у Макса, але коли йому переказали цей діалог, цей геній почав штампувати кола, а врешті ще й встановив рекордний час, забравши минулорічний рекорд у того ж Норріса. А потім за два кола до кінця гонки Ландо почав відвалюватися так, наче в нього двигун відригнув. Ну, хоч другим доїхав. І це його 150-те гран-прі. До речі, як і в Рассела, який приїхав третім. І ми мали отакий подіум: Ферстаппен, Норріс і Рассел. Подивились? А тепер забудьте, бо поговоримо зараз про Кімі Антонеллі. На другому колі гонки нам давали режим віртуального сейфтікару. Тоді Кімі з софту перевзувся у хард, і проїхав він на цьому харді 48 кіл. Та ще й добру половину гонки тримав за собою Оскара Піастрі і не давав себе обійти. Так от, для мене він став гонщиком дня, хоч більшість і проголосувала за Ферстаппена, бо він з 17-ї позиції приїхав на п'яту. Технічно він приїхав на четверту, але ж отой штраф за фальстарт, пам'ятаєте? Ну і повертаємося. Як ви вже знаєте, бо ця інформація з кожного утюга вже третій день лунає. Після перевірок виявилось, що на обох болідах Макларен надмірно зношена контрольна планка. Тож і Норріса, і Піастрі було дискваліфіковано. Бачите, папая руси тут спрацювали. Тож Рассел стає другим, а Антонеллі третім. Ось вам фінальна таблиця результатів. Подивіться тільки, скільки андердогів отримали очки. Тож, дорогенькі мої, як ваші враження від цієї гонки? Напишіть там щось в коментарях. А ще з вас вподобайка, підписка і той. Побачимось чи що.